Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні приготуємо смаколик. Смаколик, дійсно, що смаколик. Смачне, ніжне, ароматне. І дійсно буде здивування і для вас, і для ваших рідних. Для цього в миску ми вже кинули масло. Потім додаємо цукрову пудру. Цукрової пудри має бути чотири повні столові ложки, такі е, трішки з верхом. І ретельно ось так розтираємо масло з цукровою пудрою. Масло має бути добре таке розм'якшене за кімнатної температури. Ми трохи запізно дістали, але нічого, зараз ми його розітремо. Ось таке має бути однорідне. І тепер сюди вливаємо олію. Давай. І знову ретельно розтираємо, аби воно все об'єдналося і стало одним цілим. Так, всипаємо ще дрібку солі і оцету дві столові ложечки. Як завжди, детальний рецепт шукайте внизу під відео. А також не забувайте ставити вподобайочки, писати коментарі, ділитися своїми улюбленими рецептами. І також підписуватися, хто ще не підписався на мій канал. А якщо вам сподобалося е, відеорецепт цього печива, діліться своїми друзями в своїх соціальних мережах. Після того, як додали оцет, маса така зробилася, наче пухка. Ось так. Розмішали ложечкою, збили і далі всипаємо борошно. І додаємо крохмаль. Я додаю картопляний крохмаль, можна сюди використовувати і кукурудзяний, який є, такий і додавайте. Так, поставлю на паузу, допоможу насипати. І тепер цю крохмально-борошняну суміш ось так добре вимішуємо.
Ось таке тісто має получитися. Трішечки м'якше, чим на вареники. Бачите, добре це. Ручки чистенькі, воно відлипає від рук. І будемо зараз формувати наше печиво. Підготовляємо деко, на якому будемо випікати. Можна фольгу, можна папір для випічки, можна просто на дечко. І беремо, відщипуємо невеликі шматочки тіста і робимо ось такі овальчики. Печиво сформоване. Маркіз під столом сердитий, тому що йому нічого не дають скуштувати. Сире тісто в нас. Все несемо в духовку випікатися. Скільки воно випікається?
Не знаю.
Ну, будемо слідкувати. Як завжди, при температурі сто вісімдесят градусів, а там скажу. Ну, я думаю, хвилин десять-дванадцять. Тому що це такі, бачите, невеликі е, пальчики. <laughs> А поки печиво понесли в духовку, покажемо Маркіза. Маркіз! Маркіз! Все, все, буду годувати тебе, бо ти дуже роздратований. Печиво готове, випеклося. Ось такий біленький колір воно має. Ми е, в куми вияснили всі тонкощі, тому що куштували в неї неодноразово, а самі готуємо вперше. Випікається воно від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. У нас випікалося воно трішки довше, тому що у мене духовка газова і я не могла виставити температуру. Тому е, дивіться самі. Ну, я вважаю, що це печиво вартує того часу, що на нього тратиться. Воно дуже смачне. І так ми швидесенько його обвалюємо в цукровій пудрі. Можна додати какао до цукрової пудри. Ось печиво обваляли в цукровій пудрі. Такий вигляд має. Даємо йому охолонути. Ще у нас є багатенько тіста. Будемо формувати наступне печиво.
І найвідповідальніша хвилинка — це коли дивимося, бачите, яке воно крихке.
Ой.
Ось таке ніжне, пісочне, дуже смачненьке, в роті саме розтає. Нам воно подобається. Ну як? Смачно?
Ага.
Все, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте ставити вподобайки, поширювати відео в соціальних мережах, ділитися зі своїми друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.